Привіт, малята! Я для вас приготувала дуже цікаву гру. Відгадайте загадку, про що ми будемо розмовляти. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це? Так, це квіти. А що ти знаєш про квітку? Що у неї є? У квітки є корінь. У квітки є стебло. А це що? Так, це листки. У квітки є листки. У квітки є бутон, який потім розкривається та з'являється квітка. А ще у квітки є пелюстки. А ти знаєш, що потрібно квітці? Квітці потрібна земля, квітці потрібна вода, квітці потрібне повітря, а також їй обов'язково потрібно тепло. А зараз давайте дізнаємось, де ростуть квіти. Квіти ростуть у лісі. Діти, а як називаються квіти, які ростуть у лісі? Лісові, правильно. А якщо квіти ростуть у полі, як називаються такі квіти? Польові, правильно, малята. А ще квіти ростуть на лузі. Як називаються такі квіти? Лугові, так, розумнички. А де ми ще можемо побачити квіти? В магазині можемо їх побачити. А вдома можемо побачити квіти? Так, можемо. А як називаються такі квіти? Правильно, кімнатні. Діти, ви сьогодні були розумнички, гарно працювали. До побачення, малята!